Євген Магда з нами на живому зв'язку. Пане Євгене, доброго здоров'я, бачимо вас, раді цьому.
Добрий день, слава Україні. Після слів Дмитра Юрійовича вже можна тільки радісно мугикати.
<laughs> Ну от, героям слава.
Героям слава!
Зараз, зараз спробуємо трансформувати могикання все ж таки у складнопідрядні речення у, у тому числі. Бо ж дивіться, Євгене, Росія заголовувала, да, в Радбезі ООН. Всі ми і вашими, у тому числі, поясненнями знаємо, що не так це страшно, правда, бо більше це титульна така історія, але ж вони все одно будуть використовувати цей майданчик для власної пропаганди і на Ерефії в тому числі, і, і на міжнародному рівні. Правильно ми розуміємо?
Безумовно, вони і раніше використовували, не головуючи в Раді безпеки ООН. Вони е, отримали право протягом місяця там ініціювати зібрання, ну, формально, і підписувати готові рішення. Проблема в тому, що ухвалення готових рішень Ради безпеки ООН на сьогоднішній момент не видається можливим. І про це чомусь ніхто нічого не сказав. У нас е, піднесено прапор того, що не можна допустити Росію головувати в Раді безпеки ООН, але якось схилили прапор щодо того, що вона взагалі не має бути в Раді безпеки ООН, хоча відповідна інформаційна, роз'яснювальна і навіть правова, міжнародна правова кампанія все-таки триває, і в ній, я думаю, будуть певні успіхи. Просто якщо у нас суспільство вже рік заряджено на за два-три тижні все буде, то дуже складно грати вдовгу, вирішувати питання, які не вирішувалися десятиліттями, і лупати цю скалу. Ви думаєте, що коли Франко писав про лупайте цю скалу, він мав на увазі два-три тижні? Я думаю, що набагато більше. Це я кажу як людина, яка знає, що Франко кілька разів програвав вибори, в тому числі і через те, що через підкуп виборців. Попри те, що він був, ну, надзвичайно видатною і для свого часу, і для е, свого місця проживання особистістю.
Добре, пане Євгене, давайте тоді повернемося до наших реалій. Ми з вами сиділи цього тижня в цій студії, коли ми спостерігали тільки ем, першу серію, власне, цього екшену під Києво-Печерською лаврою. Сьогодні, під кінець тижня, пройшло буквально там три чи чотири дні, відколи ми з вами спілкувалися, і це вже набуло, набуло таких обертів, такого розголосу. Закінчилося це тим, що посадили під домашній арешт колишнього настоятеля Києво-Печерської лаври на два місяці. Тут гарно спрацювали. А на Хмельниччині тим часом побили, ем, побили священнослужителів церкві, військовослужбовця. Не просто навіть людину в церкві побили, що вже саме по собі є, просто е, дуже важко це уявити. А священнослужителі побили військовослужбовця на Хмельниччині. До чого це рухається?
Ну, це рухається не, насамперед до того, що нам ще не раз доведеться з вами перебувати в одному ефірі і коментувати подібні речі, бо Російська православна церква пускала коріння протягом тривалого часу, і той, хто думає, що е, це можна вирішити протягом одного дня, той глибоко помиляється. Я можу повторити те, що говорив вам тоді, Христино, що не треба було толерувати Російську православну церкву раніше протягом кількох років достатньо тривалого часу. Не треба було ставити палки в колеса Православній церкві України, бо якщо ви хочете вірян кудись, ну, я використаю такий, таке адміністративне дієслово, переводити, то ви маєте для них створювати нові храми, нові можливості, нові громади, куди вони можуть перейти і де вони можуть відчувати. Чомусь з'явився несподівано, виконуючи обов'язки настоятеля від е, Києво-Печерської лаври від е, Православної церкви України в вирішальний момент. Ну, е, даруйте, мабуть, не гарно про святого отця так говорити, але ж як чортик з табакерки вистрибнув, правда? В контексті всіх подій.
З'явився, так.
Тобто, е, ну, як, як то кажуть, можуть, коли захочуть, правда?
Можуть.
А що? У нас вже немає в країні людей, які е, не можуть шляхом партизанського маркетингу е, біля написів в лаврі до печер з провідником на, е, настукати е, зображення Степана Бандери, щоб було зрозуміло, з яким саме провідником треба ходити. Чи не можуть, не могли раніше проколоти ці шини легендарного Мерседеса? Серйозно? За нашої нинішньої економічної ситуації немає таких відчайдухів в країні, яка вже воює, слава Богу, скільки часу. Тобто просто все впирається завжди в політичну волю і політичну доцільність. І продовжуючи, вибачте, я дозволю собі відповісти на питання, яке ви ставили Дмитру, про те, що що робити. Треба формулювати національні інтереси і втілювати їх в життя так, наче це ваші приватні інтереси. Отоді ми будемо мати необхідний ефект.
Це дуже гарно сказано. Наостанок тільки додам, що, значить, цього священнослужителя звати в Хмельницького Ігор Слободян. Йому наче відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство, а о вісімнадцятій в Хмельницьку люди будуть збиратися біля цієї церкви, щоб, не знаю, щоб уточнити деталі цього інциденту. Коротко, що ми побачимо цього разу, як ми спостерігали в минулі роки, як були якісь подібні заворушення на території Московського патріархату, про те, що поліція була на стороні, власне, цього Московського патріархату. Побачимо ми цього разу таке?
Ви знаєте, я е, тільки проїздом був у Хмельницькому, я не знаю настроїв тамтешньої поліції. Але я думаю, що, наприклад, у, у Департаменті захисту національної державності Ес Бе У, а все-таки свобода совісті, вона належить і до, до того, чим має опікуватися Ес Бе У, вже давно мають бути підрозділи агностиків, мусульман, вірян одного патріархату, вірян іншого патріархату, для того, щоб вирішувати часто взаємовиключні завдання. Ну, ми що, не розуміємо, проти якого монстра ми боремось, чи що? Ми, ми на сьогоднішній момент ставимо питання, на яке просто немає часто практичної відповіді, а вона має бути проста. Так, в принципі, як я і говорю, треба діяти чітко та усвідомлено. Люди до цього готові. Потрібна політична воля і бажання.
Дякуємо дуже, пане Євгене, дякуємо вам. Спокійно, мирного дня бажаємо. Директор Інституту світової політики Євген Магда.